Мої вітання! Сьогодні готую лінивий хачапурі або швидкий сніданок за 10 хвилин. Для цього нам треба 100 г натертого сиру, 100 г кисломолочного сиру, кунжут, сіль, 50 г вершкового масла, яке треба розтопити, 3 курячих яйця або одне, якщо ви готуєте на одну особу, та листи тіста філо. Це тісто бездріжджове, і з нього можна готувати безліч дуже швидких та смачних страв. Інгредієнти всі готові. Тісто в мене вже розморозилось, я беру один лист тіста філо, гарно змащую його маслом. Воно потребує гарного змащування маслом, це обов'язково. Складаю навпіл, зверху викладаю 2 столові ложки кисломолочного сиру, 2 столові ложки дрібно натертого сиру. Сир може бути будь-який за вашим бажанням, який гарно плавиться. Додаю трішки солі і тепер ось так дуже швидко і просто складаю човник. Готові човники я перекладаю на деко, застелене пергаментом. Всередину кожного човника я вбиваю одне яйце, присипаю зернами кунжуту та додаю трішки солі. Вмикаю духовку на 180 градусів і випікаю цю швидку смакоту 10 хвилин. Через 10 хвилин ось такий гарний та дуже смачний сніданок готовий. Рекомендую вам його спробувати. Смачного!